Вітаю! Сподіваюсь, мене чутно і видно, тому що декілька хвилин по тому були якісь проблемки з інтернетом. Якщо ви доєднуєтесь, дайте, будь ласка, мені знати, що мене чутно. Так. Скажіть, будь ласка, мене чутно? Інтернет не пропадає. Так, бачу, що доєднуєтесь, розумію, що чутно. Добре. Чому вирішила сьогодні зробити ефір стосовно Дарсонваля, використання цієї фізіотерапевтичної процедури саме в косметологічній та трихологічній практиці? Десь декілька днів по тому я побачила в стрічці Інстаграма невеличкий такий рілс, де дівчинка з якоїсь клініки косметологічної, трихологічної наполягала на тому, що Дарсонваль – це пустишка. Пустишка, яка не має ніякої доказової бази. І посилалася на статтю на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ну, звісно ж, включаємо критичне мишлення і починаємо думати. Я точно знаю, що Дарсонваль, він має доказову базу, серйозну доказову базу саме в косметології, саме для використання для шкіри та волосся. Зайшла на сайт Міністерства охорони здоров'я, дійсно, там є стаття стосовно Дарсонваля, але вона так і називається «Обережно недоказова реабілітація». І в цій статті мова йшла про те, що Дарсонваль дійсно не має доказової бази стосовно того, що Дарсонваль як фізіотерапевтична процедура може допомогти саме з болями в спині, з неврологією, з головними болями. І взагалі-то мова йшла про використання Дарсонваля в реабілітації наших поранених бійців. Стосовно цього, ну, мабуть, повністю згодна, тому що дійсно по цій темі я не бачила ніякої достовірної інформації з дослідженнями. А ось стосовно того, що Дарсонваль є ефективною процедурою з доказаною ефективністю саме для шкіри та волосся, таких статей з результатами досліджень на всіх ресурсах, які викладають ці результати досліджень, і медичні, і косметологічні, і різні, вони там є, і їх досить багато. Але це така предісторія. Зараз хочу розповісти саме про те, чим може бути корисний Дарсонваль естетичним трихологам, косметологам, та, ну, майстрам з реабілітації шкіри голови та волосся. Взагалі, що таке Дарсонваль? Дарсонваль – це фізіотерапевтична процедура, яка електрод, який використовує слабкі токи, маленькі токи, слабкий струм з високою частотой і високим напряжением. То есть это такое импульсное воздействие на кожу, ну, або обличчя, або шкіри голови. В результаті цього імпульсного воздействия слабого тока високої частоти високого напряжения оці імпульси, вони впливають на цілу низку біохімічних реакцій. Тобто наша шкіра сприймає вот этот вот імпульсні токи саме як контрольовану травму. І при контрольованій травмі запускається певний каскад. Я зараз не буду вдаватися в такі саме біохімічні і медичні подробності. До речі, ми їх розглядаємо на курсі трихолог та на курсі технолог. И вот ось ці импульсное воздействие, оно запускает механизмы обновления, механізми оновлення всіх клітин в шкірі. В результаті дії оцих імпульсних токів на шкіру покращується, пришвидшується кровообіг, усиливается иммунная защита нашої шкіри, в частности, мова йде про посилення функції, фагоцитарної функції наших лейкоцитів, тобто імунна система кожи, вона перезапускається. Що важливо? І ще дуже важливо, оці імпульсні токи, вони впливають, дуже сильно впливають через усиление синтеза концентрации АТФ на увеличение синтеза білка. Тобто в нашому волосяному фолікулі на рівні матрикса цієї структурки, яка синтезує нашу волосинку, білкову волосинку, білковий стержень волосинки, усиливаются процеси именно білкового синтеза. Тому давайте поступово, як впливає Дарсонваль на шкіру голови, де він може бути нам корисний. При взаємодії цього електрода зі шкірою з'являється озон. Озон сам по собі є антимікробним агентом. Тому, коли у людини є лупа, коли у людини є себорейний дерматит, коли у людини є псоріаз, використання Дарсонвалю дуже гарно буде працювати саме на зменшення вот этой вот вот этой мікробної нагрузки. Тобто він буде зменшувати активність патогенної мікрофлори. І, до речі, Дарсонваль сам по собі, він не працює. Це, як будь-яка фізіотерапевтична процедура, це додатковий інструмент, який поліпшує, він як бустер, він поліпшує дію основної терапії. Тому, коли ми використовуємо Дарсонваль для того, щоб знешкодити, ну, зменшити активність патогенної мікрофлори, ми також маємо використовувати якісь топічні продукти, які будуть допомагати працювати Дарсонвалю. Дарсонваль також дуже гарно допомагає проникати активним компонентам із лосьйона в більш глибокі шари шкіри, тому що оці імпульси, вони змінюють проникність клітинних мембран, і клітинки епідермісу позволяют активнее проходить вовнутрь активным компонентам. Це для шкіри голови, тобто як антимікробний та такий захисний протокол. Стосовно стрижня нашого, стосовно волосяного фолікула, Дарсонваль, благодаря вот этим импульсным токам, импульсному воздействию, дуже гарно працює на стимулювання синтезу волосинки, а також дуже гарно знімає м'язовий мышечное напряжение, м'язовий спазм, і дуже гарно впливає на іннервацію, тобто на нервові волокна, які оплітають волосяний фолікул. А це все призводить до стимуляції росту волосся. Тому Дарсонваль буде корисним як допоміжна терапія при телогензависимой, при телогеновой, андрогензависимой алопеции і телогеновой или же, ну, стрессовой диффузной алопеции. Тоді, коли, ну, по-перше, можуть бути випадіння волосся, спричинене стресом, випадіння волосся, спричинене, знову ж таки, м'язовими спазмами. І використання Дарсонваля, воно дуже гарно допомагає позбутися отих спазмів. Це по-перше. По-друге, це ж головне, це використання, стимулювання синтезу білка, синтезу волосся. Дарсонваль дуже гарно виводить із спячки спящі волосяні фолікули, тому що вот эта контролируемая травма, вона також призводить до того, що у нас увеличивается синтез, вернее, стимулируется выработка стволових клітиночок саме волосяного фолікула. Тому со всіх сторон використання Дарсонваля в практиці естетичної трихології це дуже-дуже ок. Стосовно використання, терміну використання, для того, щоб ця процедура вона була дійсно дієвою, її потрібно використовувати довго, довго і часто.
Це курс має бути не менше, ніж 20-25 процедур тривалістю 10-15 хвилин. І це має бути через день. Тобто не один раз на тиждень, а хоча б через день для того, щоб шкіра відчувала вот это вот постоянное воздействие импульсом, переменных импульсов токов, слабого тока, высокого, с высоким напряжением, високою частотою, для того, щоб вона почала працювати. І взагалі-то для профілактики, особливо для людей, які мають ендокринологічні захворювання, які різні ендокринологічні захворювання, які знаходяться в постійному стресі, які люди, які виявили в себе нестачу певних поживних, недостаток макро-микронутриентов и восполняют этот дефицит с помощью либо биологически активных добавок, либо, ну, або ж вони змінюють свою дієту, а також використовують додаткові топічні лосьйони, топічні косметологічні, космецевтичні засоби, які будуть зверху підпитувати волосяной фолікул поживними речовинами. И взагалі вот, решение проблем внутренних очень хорошо дополняет именно Дарсонваль завдяки тому, що він пришвидшує кровообіг і запускає процеси обновлення. І таких курсів має бути не менше, ніж 4 на рік, особливо якщо у людини є ендокринологічні захворювання, коли є андрогензалежна гормональна алопеція по мужському типу, і тоді як допоміжна терапія Дарсонваль теж буде дуже гарно працювати. Так, я побачила питання, які ви задаєте. До речі, якщо є питання, ви знаєте, їх можна задавати. Так. Так, мене чутно. Дуже рада всіх бачити, знайомі обличчя. Юлечка, дякую. Так, апарата з озоном. Ну, дивіться, озон взагалі дуже класна річ, як антимікробна терапія, тому що озон, він дуже м'яко дозволяє регулювати діяльність патогенної мікрофлори. І якщо у людини, наприклад, є лупа саме у тої грибкової природи, тоді, коли є зміна шкіряного дисбаланс кожного мікробіома, і там з'являються і певні бактерії пішли вгору, і грибки, особливо роду малацезія, пішли вгору, то озон дійсно буде допомагати як допоміжна, не як основна терапія, а як допоміжна, вона буде підсилювати дію основної антимікробної терапії, ну і сам по собі озон буде вносити свій вклад в приборкання оцієї активності.
Активності саме патогенної мікрофлори. Так, ще бачила. Сподіваюсь, ви збережете, дуже корисна інфа. Якщо не буде скачків інтернету, він обов'язково збережеться. Так. Так. Ще. А можно про фототерапию при различных заболеваниях кожи головы рассказать? Взагалі-то можна, але тема сьогоднішнього ефіру саме Дарсонваль і саме побажання до всіх вмикати критичне мислення. Тому що, ну, чому на це звернули увагу? Дівчина досить так, ну, в білому, в медичному халаті, очень так авторитетно заявляет о том, что Дарсонваль это вообще ни о чем, это все глупости, это как бы, это пустышка, яка не має доказової бази. Ну, здивувалася, тому вирішила виступити з захистом стосовно цієї процедури, тому що як допоміжна вона є дуже-дуже дієвою. І, до речі, є дуже велика кількість досліджень на медичних пабліках, де є очень-очень такі современные исследования двух-трехгодичной давности, де дуже очень подробно расписан механизм, именно механизм влияния вот этих вот импульсных токов и на волосяной фолликул, и на кожу. Дуже-дуже детально, і взагалі-то цей прибор досить часто його використовують в косметологічній практиці. То його можна застосовувати з ампулами при випадінні. Буде дуже гарно працювати, буде дуже гарно працювати, але тоді, ви ж розумієте, спочатку вам треба встановити причину випадіння волосся, і якщо це не пов'язано з якимись аутоімунними внутрішніми захворюваннями або якимись запальними захворюваннями, то тоді він тільки-тільки на допомогу. Особливо, якщо мова йде про дифузну алопецію або в міжсезонні. То тоді, коли в нас закінчується фаза анагена в міжсезонні, ми, як всі млекопитающие ссавці, ми, как бы, в нас есть периоды, коли естественным образом заканчивается фаза анагена, і нам треба зробити так, щоб не допустить передчасного наступлення фази анагена. І для того, щоб вот эти вот спящие луковички, вони не засинали надовго, і ампулки з біологічно активними речовинками разом з дарсонвалем будуть стимулювати отой процес пробуждения спящих фолликулов і стимуляцію росту здорової волосинки. Їх так багато, моделей Дарсонвалі дуже відрізняються в ціні, як правильно обрати. Мені взагалі більше подобаються, і не то, що подобаються, вони доказали свою ефективність саме медичні прибори, але навіть ті, які продаються для побутового використання, вони мають менш потужні характеристики, там і струм більш низький, і частота, і напряження більш низьке, але вони також досить дієві. Але якщо мова йде про професіональне використання, я все ж таки рекомендую використовувати апарати з професійних лінійок, Дарсонвалі з професійних лінійок. Так. Доброго вечора. А на какую кожу применять Дарсонваль? Только чистую, потом можно наносить что-то от выпадения или наоборот для роста волос. Взагалі рекомендують використовувати саме на суху шкіру голови використовувати дарсонвалізацію. Але якщо ви нанесете за допомогою аератора, тобто розпилите на поверхні шкіри голови лосьйон з біологічно активними речовинами, дасте йому підсохнути, а потім будете використовувати Дарсонваль, буде дуже-дуже ок. Або навпаки, ви провели процедуру Дарсонваля, а потім нанесли топічний засіб. Він буде працювати і в тому, і в іншому випадку досить, досить ефективно. А для андроген-залежного випадіння 4 курси на рік через день. Скільки разів? 20-25 разів через день по 10-15 хвилин. Але хочу, щоб ви зрозуміли про те, що Дарсонваль, він не є самостійною терапевтичною процедурою. Він завжди використовується, ну, ефективніше його використовувати разом з топічними препаратами, які використовуються саме для андрогензалежної алопеції, андрогензалежного випадіння волосся. Які противопоказання для использования Дарсонваля? Дуже гарне питання, дякую, тому що я забула. Дивіться, як для будь-якої процедури, яка використовує мікротоки, в неї дійсно, вірніше, ці процедури, які мають стимулюючу дію, ця процедура, вона також має протипоказання. Що є протипоказання? По-перше, наявність между двумя языками, русский і український, кардіостимулятор, те, що називається кардіостимулятор всередині, в серці людини. Це є основним, ну, верніше, одним з основних протипоказань до використання будь-яких Фізіотерапевтичних процедур. Потім наявність онкологічних заболівань в організмі в цілому і на поверхні шкіри в тому числі. Не можна робити Дарсонваль тоді, коли у людини є аутоімунні заболівання. Це не має значення, або вони всередині організму, ну, тобто вони пов'язані зі шкірою, або вони не пов'язані зі шкірою. Різні вірусні захворювання. Тоді не можна робити ось ці процедури. Кардіостимулятор, новоутворення, онкологічні захворювання, вірусна нагрузка на організм і, про що я ще казала, ну, той перелік, який головне, це кардіостимулятор і новоутворення. При них не можна використовувати ось цю процедуру. Каким курсом делать аппарат с озоном? Апарат з озоном, ну, дивіться, він також, взагалі-то апарат з озоном, він використовується саме як така салонна процедура. І я в домашньому догляді таких апаратів, ну, якщо чесно, не бачила. А якщо мова йде про салонні процедури, то і ви використовуєте цей апарат під салонні, вони, як правило, використовуються один раз на тиждень, якщо це якийсь лікувально-терапевтичний курс, або за потреби один раз на 3-6 тижнів, в залежності від того, з яким типом шкіри голови та яким станом шкіри голови ви маєте дію. Очень полезно. Дуже рада. Ценно. Так. Правда, что Дарсонваль стимулирует рост волос на лице? Дійсно, таке може бути. Таке може бути, якщо у людини є схильність до наявності волосся на шкірі, ну, взагалі-то на обличчі, мова йде про гірсутизм і взагалі-то про певні ендокринологічні захворювання, синдром полікістозних яєчників, що у нас там ще, ну, певні гормональні захворювання. Таке може бути, але не у всіх. Але бачила дослідження і бачила вживу, що в деяких випадках, в дуже таких серйозних випадках, коли є проявлене заболівання, таке може бути. Так. Чи не буде при використанні Дарсонваля погіршення вже переспазмованих судин в запальному стані шкіри? Ні, не буде. Тому що Дарсонваль, ну, взагалі-то переспазмовані судини – це такий термін досить, ну, незвичний. Переспазмовані судини. Судини або вони спазмовані, І взагалі-то судини спазмовані саме із-за того, що спазмований м'яз. А мікротоки, вони розслабляють мишечний спазм. Тому при розслабленні мишечного спазму будуть розслаблятися судини. І взагалі мікротоки, вони покращують стан судин шкірі. Але є стани, наприклад, стан розацеа, тоді, коли не можна на обличчі, тоді, коли не можна використовувати Дарсонваль. Це така, вірніше, його можна використовувати, але тільки під наглядом лікаря. Лікаря, який буде нести за це відповідальність, тому що не у всіх випадках це можна робити. В запальному стані шкіри. Аутоиммунное. Он оказывает. Так, при псоріазі Дарсонваль, він, по-перше, допомагає вирівнювати шкіряний мікробіом і допомагає регенерації пошкоджених тканин на поверхні шкіри і голови, ну, шкіри голови і взагалі-то тіла. Тому при псоріазі Дарсонваль використовується як допоміжна терапія. В салоне использую, просто знаю, что стянули его с трихологического кабинета и что с ним только не... Но знаю, что он направлен на кожу. Вот хочу до конца разобраться. Тут є і шкіра, і волосся. Він впливає і на... Тобто він стимулює синтез здорової волосинки, тому що он перенаправляет аминокислоты непосредственно к матрицу, то есть он их собирает определенным образом по определенному механизму и перенаправляет аминокислоты к волосяному фолікулу. Ну і на шкіру голови, саме, а на шкірі голови він буде працювати як травма, контролюємо травма, яка відновлює процеси стимулювання, вірніше, стимулює ці відновлювальні процеси. Так, ось. Ну, мабуть, що відповіла на всі питання, які у вас були. Тобто головна мета цього ефіру сказати про те, що Дарсонваль в практиці естетичного трихолога досить дієвий допоміжний інструмент до основної терапії. Тому про фототерапію також зроблю ефір, тому що це також дуже цікава тема і є досить велика кількість досліджень. Досить велика кількість досліджень стосовно фототерапії. А процедуру Дарсонваль можна комбінувати з фарбою в один день? Ні, не можна. Тому що тоді, коли ви використовуєте фарбу, на шкіру йде определенная щелочная нагрузка. І вона вже і так, там і так вже є контрольована травма, ви ще додасте додасте Дарсонвалем. Тому я б рекомендувала десь через 5-7 днів використовувати Дарсонваль. І тоді, коли ви використовуєте, ну тобто у вас є якась колористична техніка, і ви проходите курс Дарсонваля, то ви на цей період часу просто прерываете действие этого курсу. Ось. Тому в мене на сьогодні все. В активной фазе выпадения, как часто используется? Ну, дивіться, активні фази випадіння, тут треба розібратися, з якою саме алопецією ви маєте справу, для того, щоб розуміти в активній фазі випадіння, тоді, коли у вас ще є проблеми на поверхні шкіри голови, то краще зняти запалення без Дарсонвалю, а потім вже підключати Дарсонваль тоді, коли вже це вже така не сама активна фаза випадіння. І треба розібрати, що це саме за фаза. А он повышает эластичность самого волоса. Какие-то исследования говорили об этом. Він підвищує, не, вірніше так, мова йшла про уплотнення клеток, пара- і ортокортикальних клеток всередині стрижня волосся. Відповідно, взагалі-то за еластичність у нас відповідають дві групи ліпідів. При використанні Дарсонваля мова йде про стимуляцію саме білкового синтезу, тому саме про еластичність не скажу, а про прочність скажу, да, дійсно, прочність на розрив волосинки вона збільшується. Підкажіть, коли буде курс косметичної хімії для трихолога-реабілітолога? Дивіться, курс для трихолога-реабілітолога, він є в запису. Якщо цей курс буде, але це все вже почнеться з восени. Тоді я знаю, що зараз і період відпусток, і знаю, що зараз не очень стабільна подача света, будуть трабли з інтернетом. Розумію, що настрій не всіх такий дуже схильний до навчання, тому всі курси онлайн будуть перенесені на, я їх перенесла на осінь. А хто хоче в запису, є всі курси є в запису і на сайті є всі умови і описи програми всіх курсів. А можна використовувати ще, якщо є себорейний дерматит. Так, можна, бачила дослідження, дуже гарно допомагає саме і про зняття запалення, і про відновлення балансу шкіряної мікрофлори. Так. Так.
Дивіться, давайте зараз буду зберігати ефір, тому що щось мені здається, що зараз буде скачок напруги, судячи зі світла. Тому для того, щоб він зберігся, я його закінчую. Через декілька днів зроблю по фототерапії, це також буде дуже-дуже-дуже цікаво. Ось, а кому цікаві курси, переходьте, в шапці профілю є посилання на сайт, а на сайті є опис всіх-всіх курсів. Тому всім гарного вечора, тихої ночі, пока-пока.